Прапор – легкий у використанні ефект, що створює рухомі прапори у грі. Поведінка схожа на ефект сліду з декількома ключовими відмінностями, що роблять його кращим для ефектів прапора. Щоб використовувати прапор, спочатку перетягніть піктограму прапора з розділу ефектів у вашу сцену. Коли вибрано прапорець, ви зможете змінити його параметри у правій частині. У розділі «Трансформація» ми маємо позицію, обертання, масштаб та непрозорість прапора. У розділі «Зображення» можна додати текстуру для цього прапора. Для цього прикладу перетягну і вставлю текстуру американського прапора. Початкова ширина – кількість пікселів, на яку розтягнуто прапор на початку. Кінцева ширина – розтягнуто прапор в кінці. Швидкість визначає, як швидко рухатиметься прапор. Довжина показує, скільки пікселів матиме прапор. Ми також можемо змінити висоту та довжину хвилі, якщо хочемо отримати рух для прапора. Знизимо кожну до сімдесяти п'яти, тож давайте. І зараз подивимося, як виглядає прапор у грі. Просто натиснувши кнопку відтворення, ми можемо побачити прапор у дії. Воно рухається самостійно, щоб імітувати прапор на вітрі. Можна змінювати швидкість і властивості хвиль, щоб вітер був менш помітним або сильнішим. Як використовувати прапорці? Ефекти можна прикріпити до будь-якого об'єкта у грі, так само як ефекти залишків, але вони не прикріплюватимуться до законів гравітації та інших фізичних явищ. Дякую.